Обійми – універсальна річ, за допомогою якої можна показати близьким, що ти їх любиш, поділитися душевним теплом та підтримати. Сьогодні світ відзначає свято, приурочене цьому теплому жесту – Міжнародний день обіймів. Воно зародилося у студентському колі у сімдесяті роки, щоб нести якийсь спокій у буденну метушню, яка наповнена тривогами й турботами, і нагадати всім людям, як іноді важливо просто обійнятися. Але як багато разів потрібно це зробити? Ми вирішили дізнатися думку жителів Подільська. Скільки разів на день ви обіймаєтесь?
Обіймаємося, і як захочемо, так і обіймаємося.
Каждый ранок.
Кожний ранок.
Да, каждый ранок.
Раз шесть где-то так.
Тільки з дочкою. Ну, з чоловіком там можу раз у день.
двадцять шість.
двадцять шість.
Улюблене число.
Не знаю. Багато.
Ну, ж, ну десь разів п'ять-чотири, ну, щоб настрій піднявся.
Ну, три рази точно.
Шкода, що багато людей забувають про важливість обіймів, тож наша знімальна група поспілкувалася з консультанткою із напрямку психосоціальної допомоги Інною Мальованою, аби детальніше дослідити це питання.
Обійми є важливою частиною нашого життя, і з близькими людьми або просто з людьми ми можемо обійматися, і це є важливою нашою частиною життя, але обійми дуже корисні, тому що вони можуть бути когось підтримати, ми можемо фізично, якщо ми не можемо проговорити те, що нам болить. Але важливо розуміти межі цих обіймів, тому що не всі люди хочуть обійматися, тому що з різних причин це може бути, тому що зараз вони не в настрої, не хочуть зараз обійматися, тому важливо поважати їх межі, і коли дійсно обоє людей хочуть, обіймайтеся.
А як ви вважаєте, взагалі потрібно обійматися?
Потрібно, так. Да. Обнімашки – це дуже хорошо. Особливо люблю обніматися з сином. Енергетика, ну син, правда, дорослий, але все ж таки.
Потрібно, тому що треба нам щось, щоб добре було.
Угу.
І настрій піднімався, і все.
Ну, звісно, важливо.
Я думаю, що да. <laughs> Якщо любиш друг друга, звісно. <laughs> І так з знайомими зустрічаємося, теж обнімаємося, здороваємося, цілуємося. <laughs>
Тож, шановні подільчани, не забувайте дарувати радість своїм близьким та собі та обіймайтеся якомога частіше.